Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційна картина вівторка, 1 жовтня. У студії для вас працює Анна Харабара. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше – далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 951-ша доба широкомасштабної війни. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 189 бойових зіткнень. Сьогодні, 1 жовтня, росіяни вдарили по зупинці громадського транспорту у Херсоні. Поруч із центральним ринком. Є загиблі та поранені. Близько 9 години ранку війська РФ ганебно вдарили з артилерії по центру міста. Підступна атака в той час, коли вся наша країна схилила голови в жалобі та хвилиною мовчання вшановувала пам'ять загиблих захисників і захисниць, вкотре продемонструвала підлість нашого ворога. Також вночі під ударами російських військ була Нікопольщина. Агресор відкрив вогонь з граду і важкої артилерії, поцілив і дроном камікадзе. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися з військовослужбовцем, який віддав життя за волю, незалежність та територіальну цілісність України. Солдату Романові Сторощуку, воїну військової частини А-1559, віддали останню шану в селі Банилів. Вічна пам'ять та слава героєві. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. День захисників і захисниць відзначають 1 жовтня в Україні. Державне свято було започатковане президентським указом у 2014 році. До минулого року його відзначали 14 жовтня. Однак у зв'язку з реформою церковного календаря свято перенесли на 1 жовтня. Як відзначили цей день у Чернівцях, далі у випуску.
Відтепер 1 жовтня Україна відзначає одразу кілька важливих свят: День захисників і захисниць України, Покрову Пресвятої Богородиці, День створення Української повстанської армії та День українського козацтва. Відзначення цієї дати у Чернівцях традиційно розпочали з загальнонаціональної хвилини мовчання на центральній площі міста. Небайдужі чернівчани, представники влади, військові, правоохоронці прийшли, аби вшанувати пам'ять тих, хто загинув, боронячи незалежність України, а також віддати честь і славу тим, хто продовжує героїчно захищати її сьогодні.
Ми висловлюємо неймовірні слова вдячності нашим захисникам і захисницям, які сьогодні тримають рубежі нашої країни на Сході.
Не жаліючи свого життя, не жаліючи своєї каплі крові. Ми вдячні вам. І наймирні щирі поважання всім захисникам і захисницям, всім силам оборони, Божої опіки, Божої покрови. Хай ангел завжди охоронці будуть з вами. І ми віримо в нашу перемогу, в нашу незалежність, в нашу самобутність, в нашу націю. Слава Україні!
Сьогодні зібралися для того, щоб висловити слова подяки і шани кожному герою, який щодня боронить нашу державу, бореться за ті цінності, заради якого живе український народ. Це свобода, це воля, це право вибору. Сьогодні ви на передовій не лише на полі бою, а й в серці мільйонів українців, які вірять в перемогу, які кожного дня намагаються наблизити її.
Найвідважнішим вручили нагороди за сумлінне виконання військового обов'язку, старанність, наполегливість, мужність та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Серед них і Микола Пашняк, розповідає, став до оборони країни у березні 2022 року, прийшовши у 31-й прикордонний загін.
Був з 22-го року по 23-й півтора року на сході, в 11-му загоні Краматорському, на напрямку Бахмут, Часів Яр. Все нормально, живі, здорові. Це велика честь отримати нагороду від обласної адміністрації. Це означає, що не забувають про наших воїнів, про всіх, хто боронить Україну і допомагає на різних фронтах.
Пан Микола каже, головне – вірити в перемогу та докладати усіх зусиль для її наближення.
Всі налаштовані тільки на перемогу. Просто треба трішки часу. Бажаю всім тільки перемоги і здоров'я, і щоб зустрілися на мирній землі.
Також сьогодні у Чернівецькій територіальній громаді поклали квіти до пам'ятника воякам Буковинського куреня і відкрили меморіальні дошки полеглим у боях з російськими окупантами буковинцям. Пам'ятну дошку Сергію Скворцову встановили на фасаді Чернівецького ліцею номер 14, а Дмитру Сірману на стіні храму святих першоверховних апостолів Петра і Павла у Садгорі. Цього ж дня до Дня захисників та захисниць України Укрпошта випустила марку під покровом Богородиці. Її також презентували у Чернівцях. На ній зображена Богородиця, яка омофором огортає та захищає тих, хто зараз на передовій боронить нашу землю. Марка, до слова, є благодійною.
Вона складається із шести марок, і блок такої марки коштує 138 гривень. З кожної проданої марки 5 гривень, з однієї марки проданої 5 гривень буде йти на на нашу армію.
Цей день нагадав усім буковинцям, що незалежність здобувається дорогою ціною, і кожен воїн на передовій – справжній герой, який ризикує життям заради майбутнього України. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Ми за українське. 1 жовтня у Міжнародний день людей похилого віку у Чернівцях організували перший в Україні показ моди, під час якого учасниці поважного віку дефілювали в одязі українських виробників. Подробиці далі у сюжеті.
На червоній доріжці, під бурхливі оплески та в одязі українських виробників у Чернівцях провели справжній, майже професійний показ мод, де манекенницями виступили представниці поважного віку, отримувачки соціальних послуг комунального центру «Турбота».
Сьогодні в нас червона доріжка, сьогодні в нас сукні, демисезонне пальто, українські костюми, спортивний вихід, адже ми скоро відкриваємо спортивний факультет при нашому університеті третього віку. А це значить, що ми маємо бути всі вже підтягнутими, спортивними і вже придбати собі одяг для того, щоб займатися і настільним тенісом, і скандинавською ходьбою, і гімнастикою, і шахами, і шахматами. І це все вже в нас є. Ми тільки чекаємо, щоб нам облаштували майданчик на вулиці Садовського, 8.
Всього організували 4 виходи, у кожному з яких задіяли по 10 учасниць поважного віку.
Серед них, звичайно, більша частина внутрішньо переміщених осіб, яких ми відволікаємо від тої ситуації, в якій вони сьогодні опинилися, і, звичайно, хочемо трошечки показати їм, що життя продовжується. Мені здається, що нам це вдалося, тому що вони переключилися абсолютно. Ми зробили їм всі можливі умови для того, щоб вони відволіклися від тої ситуації, відчули себе справжніми жінками сьогодні.
Показ одягу організували під гаслом «Ми за українське», адже моделі представляли саме українських виробників.
Ми підтримуємо українське. Ви знаєте, що в Турботі, в комунальній установі нашій багато внутрішньо переміщених осіб отримують соціальні послуги, і якраз вони більше ініціювали такий захід, щоб одягнути українські вироби, підтримати наших українських виробників, показати, що ми підтримуємо, ми одягаємо, ми купуємо.
Для чернівчанки Марії Стелі участь у показі одягу – це новий, але важливий і цікавий досвід.
Ми за українське, ми демонструємо одяг, який производиться в Україні, і тому я дуже Горда тим, що мене запросили на цей показ.
Дуже символічно, що 1 жовтня в Україні відтепер і День наших захисників і захисниць, тому на заході організували збір коштів для допомоги воїнам.
Ми сьогодні теж збираємо кошти на нитки для наших шкарпеток, які ми плетемо, бо вже холодає на вулиці. А ми вже тисячі пар шкарпеток передали нашим хлопцям ЗСУ для того, щоб їм було тепло в ножки. І сьогодні ми будемо збирати теж кошти на наші шкарпетки, щоб плести, продовжувати і сітки, і килимки, і відсилати нашим хлопцям.
Вони багато роблять для перемоги, і саме підтримка наших захисників і захисниць, збір коштів. Ви ж знаєте, що вони і в'яжуть носки, і шиють дуже багато виробів для наших хлопців, такі сидіннячка для того, щоб їм було тепло. І так само збирають солодощі, печуть солодощі, смаколики. І це дуже добре, тому що ми не зупиняємося, ми всі наближаємо перемогу, працюємо для того, щоб якнайшвидше ми могли їх зустрічати вдома.
Окрім того, важливим питанням, яке порушила Наталія Коцур, стала пропозиція зміни офіційного формулювання «люди похилого віку», адже, на її думку, для цього є кращий і більш точний відповідник.
Користуючись телебаченням, ми звертаємося до нашого Міністерства соціальної політики змінити фразу похилого на фразу поважного віку. Чому? Тому що, ви знаєте, люди в будь-якому віці можуть почувати себе абсолютно по-іншому, дивлячись, як з ними працювати, як з ними спілкуватися, як їм говорити про те, хто вони є.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
До уваги водіїв! Цього місяця повністю перекриють рух транспорту на трьох вулицях. Про це повідомляє Чернівецька міська рада на своїй сторінці у Facebook. Перекриття руху буде на вулицях Шевченка з 2 до 4 жовтня, Сторожинецькій з 7 до 14 жовтня та Ярошинської з 1 жовтня до 1 листопада. Тож враховуйте це при плануванні свого маршруту. 3 дні без водопостачання. До уваги садгірчан: у зв'язку з ремонтними роботами тимчасово не буде води з 2 жовтня до 5 жовтня. Про це повідомив Чернівці водоканал на своїй сторінці у Facebook. Перелік вулиць, де не буде водопостачання та де під час цього періоду будуть розташовані бочки з водою, можете побачити зараз на вашому екрані. СБУ повідомила про підозру у держзраді колишньому слідчому. Відомо, що зрадник приєднався до терористичної організації ДНР і катував українських полонених військовослужбовців та правоохоронців сил оборони.
Уродженець Донецька раніше працював слідчим органів МВС України. У 2016 році він добровільно приєднався до терористичної організації ДНР та отримав аналогічну посаду, але вже у незаконному Міністерстві внутрішніх справ.
За свою підривну діяльність фігурант отримував підвищення по службі, звання й нагороди від терористів. Після повномасштабного вторгнення зрадник вступив до бойового підрозділу фейкового МВС ДНР і брав активну участь у так званій спеціальній воєнній операції по звільненню території Донбасу. Він незаконно затримував та допитував полонених військовослужбовців і правоохоронців Сил оборони України, а також залякував місцеве населення щойно окупованої території Донеччини. За такі старання окупанти нагородили фігуранта медаллю за, як вони вважають, визволення Маріуполя, званням підполковника поліції і посадою старшого слідчого у рашистському правоохоронному органі.
На Буковині нетверезий водій скоїв ДТП. Вчора в селі Мамаївці водій транспортного засобу «Мерседес» не врахував дорожньої обстановки, не обрав безпечної швидкості руху та дистанції, в результаті чого допустив зіткнення із двома легковиками, які зупинилися перед світлофором. Під час спілкування правоохоронці помітили, що чоловік мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Це підтвердив огляд, який він пройшов на місці ДТП, де відповідний пристрій показав 2,10 проміли алкоголю. У Чернівецькому районі виникли три пожежі. Так, 30 вересня трапилось загорання у житловому будинку в місті Чернівці. Площа займання склала 80 квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю, перекриття будинку, меблі, побутову техніку та домашні речі. Попередня причина – коротке замкнення. Ще одна пожежа в житловому будинку сталася сьогодні, 1 жовтня, у селі Зруб-Комарівці. Її ліквідували місцеві мешканці до прибуття пожежно-рятувального підрозділу. Крім займань у житловому секторі, у місті Чернівці було зареєстровано пожежу в легковому автомобілі. У День захисників і захисниць чернівецький воїн Іван Молдаван презентував дитячу книгу «Подорож до супергероїв», яку написав у самому пеклі російсько-української війни. Чим надихався та що спонукало розпочати роботу над книгою, автор розповів кореспондентам ТВА. Іван Молдаван доєднався до лав Збройних сил України добровольцем. Чоловік розповідає, хоча і була змога залишитись у тилу, він не зміг лишитись осторонь, коли підступний російський загарбник ступив на рідну землю. Війна спричинила довгу розлуку зі сім'єю, дружиною, батьками та, найголовніше, із маленьким сином. Саме це, каже воїн, і надихнуло його на написання книги «Подорож до супергероїв».
Моя дружина приймає мене таким, який є. Коли я пішов на війну, вона зрозуміла, батьки розуміють, кого вони виховали. А дитині, якій тільки 2 роки і неповних, спробуй пояснити, чому я так зробив. І це було мотивацією продемонструвати йому, показати йому, наскільки сильно я його люблю і як я хочу бути біля нього максимально близько. І це такий подарунок, компенсація за втрачений час.
Написанням книги чоловік займався у вільний від служби час. Зазначає, зазвичай це вдавалося хіба що вночі.
Коли є час, коли є змога, коли є бажання, сідаєш, ходиш цілий день, думаєш, мрієш, в голові складаєш сюжет. Потім, коли з'являється час, сідаєш, береш ручку, олівець, пишеш, виправляєш.
Ну, а потім вже працюєш за комп'ютером. Думав майже рік, як це зробити, а потім за 2 тижні сів, все написав, класно, все зробив і все готово.
Син Івана Тарас став прототипом головного героя книги. У свої 4 хлопчик знає, що війна – це погано, і що його батько там захищає і його, і всіх українців від тих, хто прийшов на нашу землю із війною.
Погане, що кидають ракети і скидають погані дрони ракети. І вони летять на людей. Це дуже погано. І треба не було цієї клятої війни.
Книга «Подорож до супергероїв» орієнтована на дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. І приваблює вона не тільки своїм сюжетом, а й захопливими ілюстраціями.
На обкладинці головний герой Тарасик і основні герої, з яким він стикається впродовж своєї подорожі. Тобто королі, он там його батько, селяни, козаки. Листки – це наче листки з історії, тобто герої виринають з історії, наче стають реальними в фантазії Тарасика, як ми дізнаємося в кінці, і сам Тарасик в такому передкуші.
Презентувати книгу Іван Молдаван вирішив у ліцеї, де пропрацював багато років вчителем історії. І що символічно, зробити це хотів саме у День захисників та захисниць України. Відтак, увесь авторський гонорар вирішив спрямувати на благодійність.
Весь свій авторський гонорар, який мені буде наданий за написання цієї книги, я хочу передати своєму товаришу, людині, яку я дуже поважаю, голові співзасновнику фонду 2408 Канюку Юрію.
Юрій Канюк зізнається, вчинком свого друга зворушений.
Дуже приємно, бо я дуже щасливий, що я знаю Івана, і коли він розказав про книжку, що він її написав, мені було дуже приємно і воно відкликнулось мені. І коли він сказав про гонорар, це дуже приємно, бо зараз це дуже важливо.
Анна Харабара та Медня ТВА. На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.